Власне, з ініціативи оперативно-розшукового підрозділу Держприкордонслужби у тісній взаємодії з Національною поліцією, з Державною міграційною службою тринадцятого травня в Одесі був затриманий і примусово видворений до батьківщини, тобто до Ісламської Республіки Афганістан, громадянин Афганістану, який фактично був основним організатором каналів незаконного переправлення громадян Афганістану, Пакистану та інших країн Південної Азії тут у нас на Україні. Він діяв впродовж тривалого часу, у нього була фіктивно видана посвідка на постійне проживання в Україні, він мав дуже розгалужену мережу, і ми можемо з впевненістю стверджувати, що жоден незаконний мігрант, виходець із Афганістану чи із Пакистану, не рухався транзитом через Україну, взагалі не рухався до країн Європейського Союзу без участі цієї людини. Точно встановлено, що вартість переправки одного незаконного мігранта з Афганістану до країн Євросоюзу, в залежності від країни кінцевого призначення, коштувала від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Тобто це ті гроші, які платилися на етапах, на етапах переправки з країни до країни. Громадянин Афганістану, який сьогодні був примусово видворений, підтримував тісні стосунки зі своїм, будемо так говорити, російським візаві.
Тобто його ніяк не можуть притягнути до якоїсь відповідальності, наскільки я розумію.
Так, на жаль, можливості законодавчого впливу в даному випадку обмежені. Державна міграційна служба скасувала йому посвідку на постійне проживання і прийняла рішення про примусове видворення. Йому відповідне повідомлення було вручено, він намагався сховатися і уникнути виконання цього рішення, однак Державна прикордонна служба спільно з Національною поліцією його затримали і наразі примусово видворили за територію України, відправили до батьківщини. Йому закритий в'їзд на територію України на тривалий термін. Зараз буде вестися робота по ліквідації його зв'язків для того, щоб зруйнувати можливість функціонування цих каналів незаконної міграції, навіть враховуючи те, що Мозок і основна, якби так, рушійна одиниця цього процесу, що вона знаходиться за межами України.
Я заступник начальника департаменту боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Національної поліції України, підполковник поліції Малахов Ігор Володимирович. В даному випадку заходи були організовані спільні. Я хочу підкреслити це, що завдяки спільним заходам з Державною прикордонною службою, Національною поліцією та Державною міграційною службою вдалося таки нам дійти до певного результату. Хочу зауважити, що даний іноземець ще в дві тисячі сьомому році був вперше притягнутий до адміністративної відповідальності. А взагалі на сьо-, на даний час з дві тисячі сьомого року він тричі притягувався до кримінальної відповідальності. Останній раз це був у дві тисячі дванадцятому році Берегівським судом районним Закарпатської області. Він був засуджений за статтею триста тридцять другою незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Було доведено саме, що він є організатором переправки нелегальних мігрантів на, і на, в даному випадку доведено, що група сіми громадян Афганістану, він керував діями і організував переправу. То я хотів би підкреслити, що завдяки спільної, спільної, е, разом працювали і разом наш є результат.
Зараз завдяки спільній роботі міграційної служби, органів Національної поліції та Державної прикордонної служби все-таки ця ситуація набула свого логічного кінця. Дозвіл на міграцію та посвідку на постійне проживання управлінням Державної міграційної служби України в Києві в Херсонській області на початку травня було скасовано. Прийнято рішення про примусове повернення, і завдяки співпраці підрозділів міграційної служби, Держприкордонслужби та Національної поліції України тринадцятого травня зазначеного іноземця було затримано та супроводжено до пункту перетину державного кордону України, власне, для виконання рішення про примусове повернення із забороною подальшого в'їзду на територію України.